Відеоінструкція, як здавати правильно завдання. Зараз для вашої зручності всі завдання були розділені, щоб кожне ви змогли здати окремо. Тому переходимо на вкладку «Завдання», знаходимо те завдання, яке ви вже виконали. Якщо, наприклад, ви зробили SWOT-аналіз, то ми завантажуємо його в SWOT-аналіз особистості. Якщо це реферат або презентація, знаходимо завдання і завантажуємо у відповідне завдання. Наприклад, відкриваємо, натискаємо «Переглянути завдання», натискаємо обов'язково «Додати» або «Створити», обираємо файл, який ви зберегли у себе на комп'ютері або на Google диску. Вибираю цей файл, наприклад, вибрала презентацію, натискаємо «Завантажити», файлик завантажується, і після того у вас активується кнопочка «Здати», яку потрібно натиснути для того, щоб викладач отримав ваш файл. Натискаємо його «Здати», підтверджуємо свій вибір
Один. Один.
і чекаємо оцінки. Сподіваюсь, всі справляться з даним завданням. Бажаю всім успіхів!